Всім привіт! Покажу зараз комплект рації з справжнім захистом IP67. Тобто вона не боїться дощу, занурень під воду, різних забруднень, болота, там, пилу, піску. Можна з нею переплисти річку і нічого не буде. Ось така коробка виробника. От, поки доїхала тисячі кілометрів їде, трошки приминають її пошти. Ну, це таке. Це не впливає ні на що. Ось так виглядає, показуємо. Waterproof. Позначено, що вона дійсно підводна. Я вже дістав трошки, потестував. Під воду не занурював, але дійсно захист там є. IP68, ой, 67 і справжній. Так, от покажу вам зі всіх сторін. Спочатку коробку і покажу весь комплект, все, що там є. Так. От всі надписи на коробці, щоб ви бачили. І от ще є позначки різні. Зараз вимкну освітлення. Так вам краще буде дійсно. Тільки при сонці. Ну і значки от. Ну, давайте приступаю до розборки. Відкриваємо нашу коробку. Тут інструкція є. <clears throat> Товста книжка, до речі. Так, зараз подивлюсь, на яких мовах. Англійський. Все англійський. Далі. Рація в пакетику, кліпса на неї. Яка на рацію чіпляється. Ось тут ще є такий кейс прозорий, в якому якийсь матеріал, на якому можна написати свій контакт, чи хто ви, і це кріпиться там в рації, щоб хто її знайде, міг з вами зв'язатися. Коробка, ось це також трісло при перевозці, як бачите. Ну, це не впливає ні на що. Так, антенну окремо. От, зараз прикрутимо її. Ну і зарядне. І блок до зарядного. Ще є ремінчик потужний. До речі, от. Щойно перевірив. І коробка. Все. Два таких пластикових лотка. Забираю, показую комплект. От наша сама рація. Мені дійсно сподобалось, я був вражений, я думав, буде гірше. Так, кліпсу зараз дістанемо так само.
От кліпса, і до неї ще йде болтик. От, кріпиться на болтик. О, кліпса потужна така, але пластикова, не металева. Та металевих взагалі в раціях немає. Так, зарядне. Звичайний блок. Що у нас пише? Все вам буду показувати зараз. Ви все було в курсі. Пів ампера на виході 10 вольт. Вхід від 100 до 240. Ось так. Стандартний під розетку. З цієї сторони роз'єм не такий, як у всіх раціях, а під 90 градусів зігнутий, це зручніше, тому що він вставляється ось так. Дуже зручно. І можна повертати в різні сторони. Мені це подобається. Краще, ніж в інших моїх раціях. От, і це можна кріпити ще на стіну. Тут для шляпок саморізів, гвоздиків є такі отвори, можна підвісити, буде на стіні висіти ось так і зручно ставити, буде класно. Рельєфний матовий пластик, це взагалі кльово зробили. Дивимося, що ця зарядка у нас видає. Вона видає на вході 10 вольт пів ампера, на виході 8,4 вольт 400 мА. Все ясно. І заряджає от такі рації. Причому всі, які на 8,4 вольта. Так, 48 мм між центрами цих саморізів. Тут зразу написали. Дуже зручно. І форма така стилізований, гарний, не просто цегла квадратна, а ось так. Так, ну от, зелена червона лампочка, щоб ви знали, що робиться. От, плюс-мінус вказано навіть де. Напружинені контакти на пружинках. Ну, все супер. Тут претензій до цього немає. Отак помістили і все чудово. Тепер інструкція. Кожну сторінку в кінці відео покажу вам, щоб ви все могли знали. Ремінчик, куди він ціпляється? Давайте глянемо. Ага, от сюди. Ось так. Зразу і зачепимо. От, все. Можна її підвішати чи тримати. Це чудово. Ремінчик якісний, до речі. Антена. Ну, тут стандартно все так, як всіх, вкручується. Вон навіть латунна якась є така шайба. От, надписи на антенні покажу.
Ну, стандартно тут частоти. Пишеться так, від скількох вона працює. FM повністю весь, і потім від 136 до 174 і від 400 до 520 МГц. Ну, це ще перевірю я на практиці. Може бути навіть більше, ніж тут вказано. Це все завжди по-різному, треба перевіряти. В різних раціях було по-різному. Цю ще не тестував. От, закрутили. Довжина антени, зразу кому цікаво. Ну, в корпусі довжина, скільки там дріт, справді не знаємо. Довжина, ну, як бачите, 16,5 см. Майже, ну, так можна сказати, 17 см. Зараз відкручу. Якщо це так, то це супер тоді. Ну, як бачите, рівно 17, так? Рівнесенько 17 см. Мав би бути прийом кращий. І, до речі, я був під'єднав, і поруч мене стояли інші від Baofeng рації. Там інша антена, і ця приймала сигнал, а та ні. Ось так, при однакових умовах. Так, чому мені ця подобається? Чому я саме цю купив? О, починається повітряна тривога. Тому що вона дійсно захищена по IP67. І є відео реклама, виробник зняв,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
де її переїжджає машина декілька разів туди-назад, і їй взагалі нічого. Це супер. Через це я тільки купив, що її можна переїхати автомобілем пару разів туди-назад, і їй нічого не буде.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
І плюс тут є підсвітка клавіатури, бачите? І цифри світяться, і білим, цифри білим, літери і знаки синім, в темноті повні світяться. І підсвітка дисплею. В інших раціях немає підсвітки клавіатури, і тим більше немає підсвітки самих цифр і літер. Я вже мовчу просто про просто. Тому я її взяв. Ну, це не саме головне. Два критерії для мене. Перше, те, що його переїжджає автомобіль 10 разів і їй абсолютно нічого, вона ціла. Те, що я її топлю під воду, можу плавати з нею в басейні під водою, і їй абсолютно нічого під дощем. І третє, підсвітка клавіатури. Так, все. А, ну і акумулятор тут в 8 разів потужніший за інші, 8000 мАч. Ще ось це. Все, три критерії. Все інше, в принципі, для мене не дуже важливо, там невелика різниця. І от, до речі, захист IP68, от він, ось такий гумовий сальник навколо герметичний, навколо контактів. Він притискається дуже сильно сюди до контактів, і взагалі ні до батареї контактів, ні до цих вода не зайде. А все інше тут герметичне. Ось так зроблено.
Ще ось така пластинка тут є, вона, напевно, поміщається, я так думаю, напишеться, чия це рація, щоб з вами могли зв'язатися, якщо ви її загубите. І от сюди, напевно, її поміщаю. Тут якась, напевно, папір, напевно, такий, який, да, от сюди поміщається, бачите? Тут пази такі є, вставляється і все. І вона там
Frequency mode.
постійно тримає. І тут пишете ваші контакти дрібним шрифтом, щоб з вами могли зв'язатися, якщо ви її загубите, чи ще якісь варіанти будуть. Так. Ось так виглядає, зараз покажу. От я вже ловлю рація, передаю. Коли передача йде, ось тут червоним світиться, коли прийом йде, буде зеленим світитися. От чуєте, там за 2 метри від мене є інша рація і приймаю. Зовсім інша модель. Так, ну тут є фонарик, ось такий. І вимикається. Є ось така функція сигналізації, блимає фонарик, оце червоним і зеленим одночасно блимає сирена. Можна вімкнути. І ось цю кнопку затискаєте. Також спеціальна окрема кнопка. І цими можна. Фонарик, до речі, з лінзою, яка дійсно фокусує, робить таку круглу пляму далеко, широку зблизька, от, а далеко, якщо далеко, то фокусує. Дійсно далі б'є, ніж в інших раціях. Там просто прозоре скло, а тут лінза. Ну і корпус. Мені подобається корпус, раді корпуса я брав. Так, давайте відкрутимо ось тут. Ось цей болтик, подивимося, які там роз'єми. Герметично, ця вставка забезпечує герметичність. Так. Угу. Тут в нас якісь контакти. От позначки. Не знаю, що це. А, мікрофон. От, позначено, тут динамік. Знімаю. Тут йдуть ось такі якісь контакти.
В інструкції має бути все написано. Можливо, тут замикаються різні ці контакти, можливо, якісь частоти розблоковуються, заблоковуються. Без цієї штуки, можливо, на всіх частотах працює, з цією штукою не на всіх. Деякі заблоковуються, не знаю. Ну, ось таке є. Тут гумка, це гума. Так, це гума. Ну, закриваємо назад. А може для перепрошивки, не знаю якого під'єднання. Пізніше розберемось в інструкції, я вам показав. Так. Потім буду розбиратися з цим роз'ємом, що він робить далі. Ну, покажу зараз зі всіх сторін вам її. Дивіться, який такий шершавий рельєфний корпус. З цієї сторони у нас от є позначено фонарик, капля води, що не боїться води, не боїться падінь. От стрілка, звукова сигналізація є. Тут є позначки також мінус, плюс, Т, С, от по центру. Так, тут закручується болтиком ще щось. Відкручується, знімається. Давайте відкрутимо, подивимося, що під цим. Вимкну Ну, пізніше трохи це зробимо. Вимкну. Тут у нас от шершава така штука для зручності. Одна кнопка, от, друга, і це велика третя. Три клавіші. ПТТ це визов, положити трубку, верхня велика. Далі екран, на ньому є плівка, от, можна її зняти заводська. Ось так виглядає. Дуже міцний корпус. Екран рівно посередині, щоб коли вона падає, тут захистило, тут і екран не розбився. І тут випирає, бачите, захист такий дисплею. Ще от надпис ось така є ось тут і тут. Ну, Baofeng, от. Також надпис виробник, от, прошу. Сфокусував. Так, клавіші синім всі літери і цифри, і підсвітка плюс є. І знизу от ще пише щось, можливо, модель, можливо, ні. От. Модель.
Знизу ця пластинка, де пишете свої дані, щоб могли вас знайти. Ножки є 4, вона реально може стояти ось так, вертикально, бачите? Стоїть навіть не на рівних поверхнях, супер стоїть. Зараз у мене тут нерівно. 4 є ніжки і широка реально площа дна. Батарея товстіша, ніж в інших раціях, бо тут ємність реально більша, 8000. Ну от товщиною вона 15 мм батарея. От. Ширина батареї 50, 53, 54 мм. Сама рація більша, бо ще по краям от виступає ось це. Ширина самої рації десь 63 мм приблизно. Висота стандартна, така як у всіх. От, 13 см без антени до крутілки. Ну, з крутілкою. І зверху от, перемикач гучності і ввімкнення, фонарик, світлодіод передачі приймання, кнопка сирени сигналізації, це лінза фонарика. От. І, до речі, збоку ще захист такий для цього крутілки. В інших такого немає. Тобто, коли буде падати, щоб він не зламався, він вдариться об ось це. Це мені подобається. В інших такого захисту немає. Це дійсно захист броньований, можна сказати. Ну і фонарик. От. Дуже яскравий. Так. Baofeng, антенна підписано. Оригінал, а не якась інша. От. І ось тут УВ надписи. УВ антенна. Ось так виглядає, і на кінчику вона ось така. І гнеться, до речі. От. Добре гнеться, все чудово. Добре. Так, ну і давайте дисплей покажу. Підсвітка в нього ось така фіолетова.
Squelch. Confirm.
От. Перемикається. Коли йде передача, змінюється колір підсвітки. Дивіться. Оранжевий такий клас. Я цього не знав. От, а коли очікуючий режим ось так. Тепер прийом. Давайте з іншої рації прийом зроблю. Подивимося, яка буде підсвітка екрану.
Синя також інші. Три кольори підсвітки. Дивіться, це очікуючий режим. Далі прийом йде. От, очікуючий режим фіолетовий. Прийом синій, передача оранжевий. Три кольори різних. Це супер. От я передаю з цієї. Ця не захищена. І в неї підсвітка тільки ось така біла. Вам на камеру не видно, навіть засвічує, до речі. Тут треба фокусувати на ній конкретно. Так, ну вона і дешевша. Так, немає захисту взагалі. Давайте ще відкрутимо. Ну, давайте подивимось меню, яке тут є. Пробіжусь швиденько. 41 пункт аж. От, 0, 1. Пробіжусь по всіх, щоб ви бачили, які тут є функції всі. Щоб не читали потім інструкцію, яку я буду показувати пізніше. Ви вже тут все побачите. Все, що є пунктів меню більше, ніж в інших раціях. В ті, що я щойно показував, 38, а тут от 41 пункт. Так, ну все. От. Тепер ще залишилось. Від'єднується, ось так на себе тягнеться, як батарею зняти. Тягнете на себе ось так легенько. І все. Відщолкуються. Надписи показують тут всередині. Ось такі. 15 Вт. Більше або дорівнює 15 Вт. Тобто гарантують, що не менше. Це в 3 рази потужніше, ніж інші. Ота, що я показував. Ось так. І тут от на батареї пише 8000 мАч. Потужна батарея. Ну, може і там і нема 8000, це тестувати потрібно. Але те, що 15 Вт і більше, це от заявлено гарантують. Так, це на пружинках позолочені контакти. Тут так само. І все защолкується дуже легко і зручно. І ще давайте відкрутимо, подивимося, що у нас ось тут знаходиться. Мені цікаво, я не знаю. Так, кліпса. Куди кріпиться кліпса? Можливо, вона десь тут так і має кріпитися. Незрозуміла кліпса поки що мені. От.
Давайте відкрутимо ось це. Подивимось, що там сховано під цим болтиком. Так, довгий болт. Ага, ця штука якраз для кліпси і придумана. От, закручується вона прямо туди. Тут паз такий самий. От, як бачите, вставляється сюди, закручується цим самим болтиком, а не ось цим довшим. Так, той коротший — це без кліпси, щоб бути. Довший закручується з середини. Ну, не буду зараз робити. Мені кліпса не потрібна, я не користуюсь. Але ви будете знати. Поміщається туди. І все. І вкручуєте. І ось тут буде ось так кліпса.
Frequency mode.
От, з батареєю буде ось так. Ну, мені кліпса не потрібно. От я інструкцію покажу. Оце все навіть показано в інструкції, як це робиться. Так, ну все, я показав. Все показав вам. Все ви бачили.
Menu.
Мені подобається, що підсвітка трьох кольорів дисплею. Тобто, коли йде визов, ви бачите це по синьому кольору. Коли ви передаєте, ви це знаєте, бо оранжевий колір. Дуже зручно. Коли очікуючий, такий розово-фіолетовий, ніжний. Супер. Ну і підсвітка клавіатури сама гасне, вмикається. Ну, дивіться, починаю передавати, підсвітка вмикається.
Супер. Клас. Мені сподобалось. Ну, саме більше я ціную підводність і броньованість. Ось так. Вага. Вона важча, напевно, ніж інші. Ну, давайте зважу зараз. Перевіримо з акумулятором. Все, і з ремінчиком, без кліпси. 274 грами. Ну, 275. О, 275 грам. А ну, давайте цю зважимо. 237. Ну, трошки менше, це не суттєво. Головне, що її може автомобіль переїхати і під водою їй нічого не буде. Це я дуже задоволений. Все. Всім до нових зустрічей. Зняв, показав. Мені сподобалось. Можу рекомендувати, але досвіду там рік користуватися в мене не було. От через рік і зніму ще одне відео, розкажу, як батарея тримає і все інше. Про підводність і так далі. Всім до нових зустрічей.